Орієнтування є, доведено орієнтування на особу. Це ми будемо біля вас люди були. Говорите?
Доброго ранку. Доброго ранку.
Добре. Кажу, доброго ранку, я вам представився, капітан Шепітько. Орієнтування, кажу, є на особу.
Ви хто?
Капітан Шепітько представився, кажу.
Хто-хто?
Ви мене не чуєте, чи що?
Капітан Шебутько? Ні, не чую. Ви погано говорите.
Я вам тричі сказав, скільки ще раз треба повторити.
Ну ви погано говорите, тихо говорите. Ви мене чуєте?
Орієнтування є на дану особу.
І що мені робити?
Буде інформація, на 102 орієнтування.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Причина зупинки, будь ласка, скажіть. Згідно 35 статті.
Що ви говорите?
Причина зупинки згідно 35 статті.
Пасом безпеки потрібно користуватися. Не тоді, коли зупинили, а спочатку.
А це що? А, друже, та ти ще й брешеш. Бодікамера вімкнута.
Вімкнено.
Ти християнин чи ні?
А ви?
Я християнин.
А я должен сейчас вам отвечать?
Я не брешу, а для чого ти брешеш?
Должен вам отвечать?
Ну для чого ти брешеш? Посвідчення.
Та без вопросов.
Братику, навіщо брехати, а? Дім, це вже й не смішно, віриш?
Ну, дивіться, я вам скажу, що то не так зробив, що то оскорбив, що то нехорошо вам зробив, или що?
Шепітько Віталій Миколайович.
Да, понятно.
Причому там нехорошого? Дійсне до 25.04.
Да, есть.
Все чудово, дякую. Причина зупинки.
Я назвав причину остановки. Усне зауваження вам буде.
Яке усне зауваження? На рахунок чого?
Ви з мене
Причина зупинки яка?
Ви издеваетесь з мене, или що?
Яка причина зупинки?
Ну, коли ви сказали за причину остановки, я назвав причину остановки, ви пасом безпеки не користувалися.
Пасом безпеки?
Да.
Несіть відеодоказ.
Я вам сказав, вам буде усне зауваження, ви чуєте?
А навіщо ви обманюєте? Я, в принципі, після двох ДТП постійно, я навіть під час ДТП був пристібнутий.
То ж хорошо, то ж хорошо робив пристібнути.
Навіщо ви обманюєте? Дивіться, я вам скажу так. Якщо ви не покаєтесь в своїх вчинках, ви підете в пекло. Ви Біблію читаєте?
Так?
Ви Біблію читаєте? Я затриманий.
Я вас затримав или що?
Чого ви мене зупинили? Бодікамера чому не вімкнута?
Я сказав, що ви за...
Чому не вімкнута бодікамера?
Я сказав, що ви затриманий или що?
Чому?
Я вам ще раз повторяю.
Чого ви мене зупинили?
Я сказав, що ви затриманий или що?
Чого ви мене зупинили?
Я вам сказав, що ви затриманий или що? Я вас не задержую.
Чого ви мене зупинили? Чого ви мене зупинили?
Я не задержую вас, я вам ще раз повторяю.
Чому ви мене зупинили?
Я вам повторю ще раз, я вас не задержую.
Я ж не... Я зупинився сам? Я зупинився сам?
Я вас зупинив, все правильно.
Правильно.
Так я вам назвав, що зупинив.
Чому ви мене зупинили?
Ну.
Чому ви мене зупинили?
Ви з мене издеваетесь или що?
Ні, ви скажіть, причина зупинки мене.
Ви потребували причину, я вам сказав, запас безпеки.
Я щось порушив? Я щось порушив?
Ви не були пристебнуті пасом безпеки.
Ви брехун, блін, вам не соромно?
Ви вже допитали причину зупинки, то я вам вже сказав причину зупинки.
Діти є чи нема? Не соромно брехать?
Потім даю вам орієнтування.
Я пристібнутий, я постійно пристібаюсь.
Потім я вам даю орієнтування.
Це вам скаже любий поліцейський, який мене зупиняв тисячу разів.
Ви і поліцейських щас я приведіть, які вас зупиняли.
Дивіться, бодікамера в людини не ввімкнута.
Вімкнена.
І ще й бреше. Де ввімкнута, що не горить червоним?
У мене вімкнена бодікамера.
Чого ви не попереджали?
Щасливо вам.
Чого не попереджали, що бодікамера ввімкнута?
Щасливо вам. Щасливо вам, шановний. Я вас не задержую, все найкраще. Ви знаєте, що?
Блін, сором, фу.
Ні, я просто не розумію, знаєте, ну,
На вас стільки бабла вгепали. Тобі не соромно, друже?
на мене скільки гепали, а що ж на мене гепали?
Так. Ти дивись, ти ж брешеш, розумієш, ти брешеш.
Що?
В тому, що я паском безпеки не був пристібнутий.
Як ваше отчество? Отчество є у вас?
Нема в мене отчество. Отчество це в кацапів.
По батькові як вас?
О, по батькові Якович.
Ну, по батькові, ну, питань нема, що я так сказав.
Якович.
Отчество, отчество, за отчество прошу прощення, по батькові.
Якович. Не прощення, а вибачення.
Вибачення прошу, да.
Ну ладно, то таке. Друже, ну брехати.
Якович. Якович.
Ось, на, ви.